Він казав, що це йшов за ідею. Він усе бачив. Він бачив, що треба захищати батьківщину, тому що звідти були провокації завжди.
Так пані Ірина згадує про свого чоловіка Юрія, який загинув у вересні 2022 року, боронячи східні кордони України. На фронт чоловік подався ще у 2019-му. Там же зустрів і велику війну.
Він був Новотроїцьке, під Покровський район. Покровський. У нього контракт закінчився. Закінчився. Але він був артилеристом, розвідником. І він не відпускали його, і він не залишав своє місце, тому що потрібен був.
Юрій Наумов був щирим патріотом своєї країни, хоч ніколи про це не казав, додає жінка. Попри складні умови, завжди залишався на позитиві, жартував та піклувався про близьких. Без люблячого батька залишився син.
За кордоном працює, і складно було повернутися. Але він пішов до посольства російського. Пішов до посольства і сказав все, що думав. Росіянам, які йшли туди. Дуже шкода сина. Він і зараз він спати не може, він не бачив батька. Я не розумію. От чоловік 55 років. Він не встиг піти на пенсію, не встиг, да? А коли дітям за 20, я не розумію, як цим живуть батьки. Вони вже не живуть, як і я. Життя зупинилося.
Вшанувати пам'ять близької людини прийшов і Сергій Буйний. На цій війні він втратив сина. Роману було лише 29 років. Вдома його так і не дочекались дружина та маленький син.
Він з початку війни пішов у ТРО під Одесою, а потім його перевели до 3-ї механізованої бригади під Запоріжжя, і там за місяць боїв він загинув під Роботино. Прилетіло снарядом з артилерії, він був в гранатометному розчоті МК-19 американський, як АГС, і прилетіло снарядом, його вбило одразу. Там багато уламків, загинув.
Призми з іменем Романа Буйного, Юрія Наумова та ще 18 полеглих захисників встановили з нагоди другої річниці Великої війни. У міськраді додають, концепція призм полягає у тому, аби для пересічних запоріжців знеособлене поняття «захисники України» стало конкретним – з ім'ям, обличчям, датою народження та датою смерті.
А сьогоднішня алея, яка була створена, це саме для запоріжців, які сьогодні знаходяться у вільному місті, щоб вони знали, завдяки кому сьогодні місто Запоріжжя є українським містом.
Це сьогодні наші герої, наші хлопці, дівчата, які загинули, захищаючи, в тому числі Запоріжжя.
З 20 нововстановлених призм 11 присвячені моторобудівникам, які загинули на фронті. На підприємстві додають, вкрай важливо пам'ятати про тих, хто віддав своє життя за можливість жити у вільній країні для інших.
Найменше, що ми можемо зробити для наших полеглих воїнів, це пам'ятати їх та підтримувати їхні родини в цей важкий час. Сьогодні, зокрема, ми вшануємо 11 представників нашого великого колективу, які вирушили на фронт, щоб захистити нашу землю. Ще 10 призм з іменами наших героїв, моторобудівельників, було встановлено раніше. Ці призми пам'яті на алеї героїв не лише будуть нагадувати про трагічну втрату, але і про мужність запорізьких сердець, яким ми завдячуємо життям та свободою.
Наприкінці заходу пам'ять полеглих захисників та захисниць вшанували хвилиною мовчання, а також молитвою від представників основних конфесій міста.
Там, Господи, покой душі спочивши рабів Твоїх воїнів, що віддали своє життя за цілісність нашої держави.
Наразі на розгляді перебувають понад 300 заявок на встановлення пам'ятних призм на алеї героїв, додають у міськраді. Нові пам'ятні знаки додаватимуться поступово за наявності відповідного фінансування. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.